Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фіалка. Сьогодні буду проводити обробку від клеща на своїх фіалочках. Для цього буду використовувати Фітоверм, це біопрепарат. Уже в мене були відео на каналі, фактично це не нова тема, але дуже важлива. Через те, що клещ – це така, такий шкідник, який досить, досить багато шкоди наносить нашим рослинам, і через нього трапляються такі багато різних неприємностей, скажімо так. Обробку взагалі-то рекомендується, ну, є різні схеми, но, але як мінімум ми треба, нам треба провести два рази на рік. Звичайно, рекомендують от колекціонери на виставках, коли я запитувала, як ви в реалі обробляєте, то вони рекомендують десь після літа і після зимового сезону, коли у нас стоять фіалки на підвіконні. Тобто ми восени після літа і весною після зими обробляємо. Да? Фактично два рази на рік це обов'язкова обробка. Деякі колекціонери обробляють більш часто, от я чула, є схеми раз в квартал, обробляють, не дивлячись там ні на, ні, ні на які ознаки, чи є клещ, чи нема, просто як профілактичні обробки. Але, ну, фактично, якщо ми вирощуємо, вирощуємо фіалки, ми знаємо, що просто без обробок, яких би то просто не обійтись. Все одно ми повинні час від часу обробляти наші фіалочки. Значить, тепер щодо вибору препарату. Препарати ми вибираємо біопрепарати, саме біопрепарати, через те, що вони найбільш придатні для умов, коли ми працюємо в кімнатних умовах саме. Да? Тобто вони не такі шкідливі, там третій клас шкідливості, вони не такі шкідливі для оточуючих, да, для людей, для тварин домашніх, і вони підходять для наших рослин. Але тут треба звертати увагу на те, що ми обробляємо обов'язково, за, зберігаючи якби то, всі правила, да, всі е, правила, які у нас вказані в інструкції. Звертаємо увагу на температуру, температуру в кімнаті. Якщо у вас в кімнаті холодно, то обробка не, не, не буде ефективною. Тобто біопрепарати працюють тільки за теплих температур. Якщо у вас менше вже там двадцяти Градусів там вісімнадцять у вас вже можете не обробляти, тому що це буде неефективно. По-перше, не буде працювати препарат, і це буде погано для ваших рослин, тому що їм буде, в них буде переохолодження. Тобто слідкуємо за температурою в нашій кімнаті. Далі обов'язково слідкуємо за тим, як розводити. Тобто тут, наприклад, є схема, да, рекомендацій для кімнатних рослин. От написано від клеща ми розводимо одну ампулу, тут два мілілітра на літр води. От саме так я буду і розводити, готувати розчин. Готувати робочий розчин. Тобто правильно готуємо і звертаємо увагу на те, що біопрепарати не працюють за, тобто не є повністю ефективними за одне використання. Тобто, ви бачите, в інструкції рекомендується взагалі чотири. Ну, мінімум три. Я колись робила навіть мінімум два, але взагалі-то положено за інструкцією мінімум три. Хоча тут написано з перервою сім-десять днів чотири обробки. Та, тобто звертайте увагу на те, що зробити треба все правильно. Якщо ми обробимо тільки один раз, то буде абсолютно недостатньо і ефекта ніякого не буде. Далі, ще звертаємо увагу на вибір, наприклад, самого препарату. Крім фітоверма, ще, ще рекомендується Актофіт, але я завжди вибираю фітоверм через те, що мені більш підходить фасування. Да? Тут воно в ампулках, і я використала, викинула, тобто за один раз, і все. Також фітоверм мені пропонували в іншій розфасовці, там більша кількість, але на даний момент у мене немає такої вже величезної кількості рослин, щоб покупати, купляти більшу кількість, то мені не треба. Ви купляєте стільки, скільки вам реально необхідно. Актофіт мені не подобається через те, що в невеликих упаковках він іде як така, знаєте, упаковка, як м'яка фольга. І там його така кількість, що на один раз мені, наприклад, багато розводити, зберігати цей розчин потім не зберігається, тобто на майбутнє ми його зберегти не зберігаємо, то що він пропадає, і виходить теж незручно. Тобто ви вибираєте ту форму, ту розфасовку, яка вам є зручною. І от фітоверм і Актофіт – це ті самі препарати, які вже ці засоби захисту рослин, які вже є перевіреними багатьма квітководами. Тобто вже люди перевірили, і я на своєму досвіді вам рекомендую, і багато інших фіалководів вже просто це спробували. Значить, от таким чином.
розчин виливаємо. Тобто, якщо вам, наприклад, хватає, вистачає однієї ампулки, ви розвели, використали через тиждень, коли ви будете повторно обробляти, ви берете іншу ампулку. Той старий розчин ви виливаєте, бо він втрачає свої корисні властивості. На оці всі моменти звертайте увагу. Також звертайте увагу на температуру зберігання самого цього біопрепарату. Вони зберігаються тільки за обмежена така температура, читайте на упаковці. Не можна тримати в жару, не можна тримати в дуже холодні температури. Читайте на упаковці і звертайте на це обов'язково увагу, щоб препарат у вас був якісний і ефективний. Далі, щодо вибору іще якихось препаратів, дуже хотілося б на майбутнє знайти собі такий препарат, який би не потребував готування оцього робочого розчину. Але, на жаль, ну от скільки вже я декілька разів я намагалася, пробувала, і на даний момент наразі нічого в мене позитивного ефекту, результату немає. Не можу вам розказати такого препарату, який би ми от готовий розчин купили, використали на фіалках, і це було ефективно. На жаль, поки що такого нема, хоча спроби у мене були. Якщо я щось знайду, ну це взагалі-то як для, знаєте, для іншої теми, вже для іншого відео тема, можна сказати. Поки що використовуємо те, що ми вже з вами, в чому ми впевнені, і те, що ми знаємо, що воно буде працювати насправді гарно. Деякі я пробувала препарати, вони або залишають плями, знаєте, ще б хотілося, крім того, щоб не готувати, знаєте, ще б хотілося е, готовий розчин, та, так, щоб один разок, да, не три, не чотири. Були спроби, але це інші, це вже не біопрепарати. І, на жаль, вони або залишають плями страшні білі на рослинах, що потім на них, ну, важко дивитися на ці рослини, які вони залишаються після обробки, або просто палять листя. Пробувала деякі препарати, не сподобалося мені. Якщо ви знаєте якісь варіанти справді робочі, такі, щоб от справді робочі і не, не шкідливі для оточуючих, це теж іще важливий фактор, то е, пишіть в коментарях. І так, що я зробила? От взяла одну ампулу, да, додала її на літр води.
Звичайний оцей спрей в мене для кімнатних рослин, ретельно перемішала, і препарат готовий до обробки. От покажу вам просто на прикладі однієї фіалочки. Тут якраз забивається серединка, це один із прикладів того, що там <clears throat> є клещ. Да? Так виглядає не дуже гарно. Зараз ми з вами її обробимо. Просто на прикладі однієї фіалочки я вам покажу, як це робиться. До речі, після обробки зазвичай фіалочки, ви знаєте, прямо на очах стають кращими. От навіть після першої. От проходить деякий час, і ви самі побачите, переконаєтесь, що е, краще почуваються через те, що, по-перше, працює препарат, і, по-друге, там в препараті добавлений, додано стимулятор росту рослин, то всі рослини прямо, знаєте, отак на очах стають кращими і ростуть активно, пускаються в активний рост, і просто дуже гарно їм це допомагає зазвичай. Так, от я фіалочку сняла з фітільної ємкості. Далі надіваємо перчатки, да? Не забуваємо про засоби захисту, тобто себе якось захищаємо від цього препарату. Деякі рекомендують і маски надівати. Звичайно, обробляємо там, де нема маленьких дітей, обираємо подалі там домашніх тварин і так далі. Ну, це все, я думаю, в межах здорового глузду, ви і так це все розумієте. Далі обробляємо просто контактним способом нашу рослинку. Тобто просто я включаю на режим спрей і обробляю просто всю поверхню. Тобто моя задача от всю поверхню зволожити гарно, щоб вона була гарно зволожена. Особливо уділяємо, приділяємо увагу оцій забитій середин, серединці. Да? Тобто там прячуться клещики, і це обов'язково треба зробити. Так, значить, поїхали. Просто обробляємо до мокрої такої рослинки. Всю поверхню, поверхню листочків ми з вами ретельно так от обробляємо. Фіалка стає у нас просто мокрою. Так, побачили, так? Ну, отак, таким чином. Деякі навіть рекомендують е, задню сторону, якщо у вас є доступ, да, ви і стараєтеся і задню поверхню листа, це буває важко.
Стараємось достати. Тобто рослина у нас отак виглядає оброблена, повністю мокра. Щодо квітів, рекомендується, деякі фіалководи видаляють квіти. Я не видаляю. Якщо фіалка квітне, кажуть, що палить. У мене не було такого, щоб квіти попалились від біопрепарату. Просто обробляю повністю всю рослинку. Далі, що треба зробити з цією фіалочкою? Якщо ви обробляли, наприклад, в ванній кімнаті, ви там виключаєте світло і залишаєте фіалки повністю висохнуть в темряві, не на яскравому світлі. Якщо ви обробляли на стелажах, у кого багато фіалок, вони не можуть їх кудись виносити, обробляють прямо в кімнаті. На стелажах обробили лампу, да, от наше освітлення вимкнули, виключили його освітлення і залишили в темряві до повного висихання наших рослин. Не залишаємо на підвіконні, на сонячному е, світлі, теж не можна. Висихають вони у нас в темряві. Провітрюємо кімнату, не забуваємо, тому що препарат має неприємний все ж таки запах, запах, не дивлячись на те, що він є біопрепарат. Які фіалки оброблять? Обробляємо всі підряд, включаючи дітки, листочки там з дітками. Я обробляю взагалі-то всі підряд. Тобто, якщо ви залишите там деяку кількість листочків з дітками, ви їх через деякий час відсадите, вони попадуть до оброблених, необроблені, і тоді теж ну, сенсу, сенс нашої обробки втрачається. Тобто обробляємо все поголовно, все підряд. Ну, от, власне, все, що я хотіла вам сказати, показати з приводу обробки від кліща. Не забуваємо про повторні обробки за схемою. Бажаю вам всього найкращого, хай ваші фіалочки будуть здоровими. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!